Мобілізація чоловіків до 25 років, незалежно від обмеження призовного віку, залишається можливою, але вона залежить від кількох ключових чинників. Тож, хто має бути і хто може бути мобілізований до 25 років? Перша категорія — військовозобов'язані – це ті, хто вже проходив строкову службу або має військово-облікову спеціальність. Такі особи можуть бути призвані в рамках мобілізації, незалежно від віку. Друга категорія – це добровольці, громадяни, які бажають служити добровільно, можуть вступити до лав ЗСУ з 18 років. Третя категорія – це випускники військових кафедр. Чоловіки, які закінчили військову кафедру і отримали офіцерське звання, підлягають мобілізації після завершення навчання. Четверта категорія – це демобілізовані строковики. Їх можуть призвати знову через 12 місяців після звільнення з строкової служби. Якщо у вас залишилося питання або потрібна допомога в оформленні документів чи реалізації права на відстрочку, звертайтесь. Запрошую до співпраці. Працюємо на результат.